Дівчатка, сьогодні з вами переглянемо замовлення на десять тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні. Що можна замовити на таку суму в Ейвон? А це замовлення по каталогу листопада. А каталог новорічний вже є на каналі, можете переглянути. Ну, а зараз будемо приступати до перегляду. А перше, що хочу показати, це ось такий гарний набір. Це набір Today. Тут у нас іде аромат п'ятдесят мілілітрів, лосьйон для тіла і крем для рук. Так, далі аромати. Тут дуже багато ароматів. Incandessence п'ять штук. п'ять штук Incandessence. Так, далі у нас зараз акція на аромати Attraction. Чоловічий раз, два, два аромата. Персів сто мілілітрів. Today, Tomorrow, This Love. До речі, гарний свіжоквітковий аромат. Стійкий. Так, є. Замовила олівчики. Зараз на них теж гарна ціна, якщо брати парну кількість. Що я і зробила. Так, аромат Elite Gentleman для справжніх елітних джентльменів. Аромат крутий. І в мене таких ароматів має бути не один і не два, а, мабуть, три. Так, є три аромати. Attraction сто мілілітрів. До речі, жіночий мускусний аромат з феромонами. Хто не пробував, раджу спробувати. Так, це залишаю, в кінці розкажу чому. Так, аромати Blue. Три штучки. Це в нас аромати Incandessence тридцять мілілітрів. Дивіться, який гарний дизайн. Супер. Так, є два. Little Black Dress. Ну, це класика. Класичний гарний аромат, стійкий. Це сто мілілітрів, до речі. Це також сто мілілітрів. І ще один сто мілілітрів. Так, далі п'ятдесят мілілітрів. Також Little Black Dress. Так. І тридцять мілілітрів.
Так, це в нас гель для душу з авокадо. Це в мене замовила одна клієнточка, вона дуже його любить. І я собі брала, мені теж подобається. Має легкий аромат і гарно зволожує шкіру. Так, це залишаю, це залишаю. Так, Today п'ятдесят мілілітрів. Раз, два, три аромата. п'ятдесят мілілітрів і чотири аромата сто мілілітрів. Також Today. Так, є. А, ще один аромат Attraction. Це олійка для волосся, моя улюблена, до речі, з аргановим маслом. Так, а, тональні креми в відтінках нюд. Так, дві помади, це замовлення. Так, і в нас залишилися подарунки. Залишила нам е, останнє, да, на останні ці. Дивіться, а, зараз вам скину картинку. В нас виходить зараз така пропозиція, що а, при замовленні на дві тисячі мав бути шоколадний аромат Silky Soft Musk. Його немає, його не було в наявності, тому він буде допоставлений в наступному замовленні. Далі, якщо замовлення по цінам каталогу складає п'ять триста начебто, додається велика шампунь отака і кондиціонер. Якщо замовлення на дев'ять з половиною тисяч, додається ось такий аромат Today Tomorrow Wonder. Так, що мені й поклали. І якщо замовлення на сімнадцять тисяч, по цінам каталогу додається аромат Сеньо чоловічий. Ну і пробні зразки поклали ароматів Today і Attraction, якщо я не помиляюсь. Так, і Attraction. Ось таке, дівчатка, замовлення. Зараз все гарненько розкладу, покажу вам, що вийшло з цього. А я вас запрошую в свою команду. Хто бажає замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подарунки. У нас подарунків багато. А я вам залишаю, як завжди, активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь і замовляйте для себе та близьких все зі знижечкою. Так, зараз будемо дивитися все замовлення. Дівчатка, я вже все гарненько розклала. Хочу вам показати олівчики. Вони так переливаються. Бачите, такі гарненькі. Так, всі аромати розклала. Подивіться, яке велике вийшло замовлення.
І подарунки цього разу дуже чудові. Аромати, шампунька, кондиціонер, все, що треба. Ну що ж, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!